Привіт! Сьогодні я вам розповім, як людина підкорила небо задовго до появи літаків за допомогою повітряних куль. Прагнення літати – це давня мрія людства. Ще в давньому Китаї існували ліхтарі Конмін – невеликі літаючі ліхтарі, що піднімалися завдяки гарячому повітрю. А згадайте барона Мюнхгаузена, який нібито літав на повітряній кулі. Ці історії показують, наскільки сильно люди прагнули підкорити небо. І хоча це були лише мрії та легенди, вони вже тоді вказували на ключовий фізичний принцип – гаряче повітря легше холодного, а отже створює підйомну силу за принципом Архімеда. Справжній прорив стався у тисяча сімсот вісімдесят третьому році завдяки двом братам-винахідникам з Франції – Жозефу та Етьєну Монгольф'є. Вони створили величезну паперову кулю, наповнену димом від спалювання соломи та вовни. Їхній перший публічний політ став сенсацією. А хто ж були перші пасажирами? Не люди, а вівця, качка та півень. Вони благополучно пролетіли кілька хвилин, довівши безпечність польотів. Цікаво, що брати спочатку думали, що підйомну силу дає не просто гаряче повітря, а особливий газ Монгольф'є, який виділяється при горінні. Вже через кілька місяців після польоту тварин того ж року небо підкорили й люди. Першими сміливцями стали Жан-Франсуа Пілатр де Розьє та Франсуа Лоран Дарланд. Їхній політ на повітряній кулі Монгольф'є став історичною подією. Інші винахідники Жак Шарль та брати Робер того ж року здійснили політ на кулі, наповненій воднем. Водень, хоч і був небезпечним через свою горючість, давав значно більшу підйомну силу, відкриваючи нові можливості для довгих і високих польотів. Часом повітряні кулі знайшли і практичне застосування. Вони стали незамінним інструментом для наукових досліджень атмосфери та метеорології. У дев'ятнадцятому столітті їх активно використовували у військових цілях для розвідки та спостереження. Згодом, з появою дирижаблів та літаків, їх військове значення зменшилося, але повітряні кулі отримали нове життя як спортивні та розважальні апарати. Багато рекордів було встановлено саме на повітряних кулях, а повітроплавання стало популярним видом спорту та дозвілля. Незважаючи на розвиток авіації, повітряні кулі залишаються актуальними й сьогодні. Вони пропонують незабутні екскурсії, дозволяючи насолодитися красою світу з висоти пташиного польоту. У науці їх використовують для проведення експериментів у стратосфері та як метеозонди щодня допомагають нам дізнаватися прогноз погоди. Цікаво, що деякі сучасні кулі для наукових цілей можуть підійматися на неймовірні висоти до двадцяти кілометрів і навіть вище.
Історія польотів на повітряних кулях – це яскравий приклад того, як людська допитливість та розуміння фізичних законів можуть втілити мрію у реальність. Це показує, що мрії можна здійснити, якщо розуміти та застосовувати закони природи. Дякую за увагу!